Костянтин став свідком, як зароджувався смерч. На власні очі спостерігав, як той піднявся над водами Дніпра. Вже потім він сходив за телефоном та зняв вихор на відео.
Честно говоря, сначала было интересно. Сначала была сразу одна мысль — пойти быстренько взять телефон и быстренько заснять это все дело. Вот. Но потом стало как-то страшновато, потому что его немножко начало раскачивать. То есть он, он не, не стоял на месте, он начал двигаться.
А от на протилежному березі, куди рушив смерч, мешканцям села Волоське було не до цікавості. Вихор пройшов над поселенням та пошкодив майже сорок будинків. Жителі розповідають, що він вирував недовго, але за цей час пережили те, що раніше могли бачити лише по телевізору.
Та не дай Господь, і вищало, і пищало, і що тільки не було. А тоді як почало летіти, і шифер летить, і відра, і драбини, і все підряд. Вобще страшне, страсть, страсть Господня, що було. Це ж кошмар.
Мешканці розповідають, що такого нашестя стихії не пам'ятають навіть старожили. Повалені дерева, зірвані покрівлі та розкидані у різні боки речі. Ось що накоїла негода.
На нашем участке просто деревья чужие, какие-то вещи чужие, игрушки детские, и мангалы, и- ну просто летало все.
На цьому місці знаходився досить зависокий паркан. Смерч його завалив. Ось від нього стовпи, видно, який у нього діаметр. А ось на цьому місці знаходилась точно така ж ствірка від воріт. Її досі не можуть знайти. Все, що від неї залишилося, це ось оця лише частина профнастилу. На щастя, обійшлося без жертв. Допомогу місцевим мешканцям пообіцяла місцева влада. Також збирають кошти волонтери та релігійна громада. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.